У вівторок, вісімнадцятого червня, відомий український рокер Олег Скрипка потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, унаслідок якої постраждала сім'я Якубовських. Серйозних травм члени родини не отримали і жодних претензій до зіркового водія не мають. Проте скільки ще таких ситуацій може статися на цьому відтинку шляху, ніхто не знає. Прямуючи по вулиці Стеценка в бік е, до Пущі Водиці, Олег Скрипка абсолютно по правилам здійснював обгін по лівій смузі. І через автомобіль е, Олег не побачив, що на пішохідному переході вже є люди, і тому завчасно намагався загальмувати. Власне, мотоцикл продовжив рух далі без Олега і доїхав до пішохідного переходу, де, власне, і за свідченням е, очевидців зіткнувся із пішоходами. Як стверджують очевидці і мешканці київського мікрорайону Нивки, цим переходом вони щодня пересуваються з острахом. Адже тут відсутній світлофор, розмітка зебри майже стерлася, а знак заховався за густим гіллям дерев.
Не то что светофора, там его нету. Там стоит два знака, которые полностью поломаны. Вот и все.
Вони тут літають як сумасшедші. Через оцей переход переходить невозможно.
Знак, он под кустами. Что там видно? Зебру видно? Нет.
Зараз ми вийдемо на дорогу, поки немає машин, щоб ви побачили, наскільки, е, наскільки видно знак пішохідний перехід із правої смуги. Ось, будь ласка. Ані пішохідного переходу, ані знаку майже не видно. Як запевняють учасники Д Т П, обидві сторони розійшлися мирно. Олег Скрипка, у свою чергу, на цей час сумнівається, чи сяде ще коли-небудь за кермо залізного коня.